Вітаю! Ви на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина, і, як ви вже здогадались із назви цього відео, сьогодні розкажу вам про п'ять ігор на кубиках, на гральних кістках, звичайних, шестигранних. Адже буває таке, що поруч немає улюбленої коробочки з настільною грою або просто хочеться пошвиряти куби. Тож берімо кубики і розпочинаємо! А зараз хочу порекомендувати вам магазин настільних ігор Woodcat, де ви зможете придбати собі купу класних, цікавих настільних ігор, як новинок, так і тих ігор, що вже полюбились. Переходьте за посиланням під відео і за промокодом TheDrotUA отримайте знижку у п'ятнадцять відсотків. А тепер повертаємось до відео. Перша гра, про яку я вам хочу розповісти, це гра Cімки. Для неї вам знадобиться шість кубиків. Оберіть першого гравця будь-яким способом, але найлогічніший це, звісно, кинути кубики, і в кого більший результат, той стане першим гравцем. Перший гравець має три кидки, але може зробити менше. І залежно від того, скільки кидків він зробить, стільки ж кидків буде і у інших гравців. Він робить перший кидок і має прибрати всі пари кубиків, які дорівнюють семи. При цьому зверніть увагу саме пару кубиків. Якщо на трьох кубиках, на чотирьох можна порахувати сім, це неважливо. Рахується тільки пара кубиків, тобто шість, один, чотири, три, п'ять, два. Зараз це шість і один. Цей результат рахуємо. Тут у нас вісім, дев'ять, дванадцять. Якщо влаштовує, можна залишити такий результат або кинути знову. Давайте кинемо знову. Тепер немає пар у сумі з сімкою. Гарний результат. Тут у нас дванадцять, сімнадцять, о, двадцять. двадцять очок – дуже гарний результат. Тепер іншим гравцям необхідно за два кидки, таку ж кількість, яку зробив перший гравець, перебити результат першого гравця. Кидає другий гравець, і у нього одна пара у сумі сімка. І цей результат шістнадцять. Малувато, щоб перебити, тому перекидає. У, дуже поганий <laughs> результат. На жаль, кидків вже не залишилось, тому результат другого гравця лише чотири очки. Малувато. І давайте уявімо, що в нас є ще третій гравець. Знову прибираємо те, що у сумі дає сім. Тут недостатньо, тому фінальний кидок другий. О, це вже краще, але все одно недостатньо, щоб перевершити результат першого гравця. Таким чином, перший гравець стає переможцем в цьому раунді. Далі першим гравцем стає наступний за годинниковою стрілкою, знову кидає кубики, робить виклик іншим гравцям, а ті намагаються перевершити його результат. Можете домовитись, до якої кількості перемог у раундах ви будете грати. До трьох перемог, до п'яти, до десяти, залежно від того, наскільки вам сподобається ця гра і як довго ви хочете в неї грати.
Наступна гра називається «Свиня». Для неї вам знадобиться лише два кубики і листочок, на якому можна записувати результати. На початку гри домовтесь, до якої кількості переможних очок ви будете грати. Це може бути п'ятдесят, сто, двісті, залежно від ваших вподобань. Уявімо, що ми граємо вдвох. Тут буде Катерина, тут хай буде і Ярослав, і буду сюди записувати наші переможні очки. Перший гравець робить кидок і рахує результат. одинадцять. Супер! Можна зупинитись і записати собі одинадцять переможних очок. А можна кидати далі і плюсувати, плюсувати. Кидаю далі. Ще плюс десять, це вже двадцять один. Круто. Далі. двадцять один плюс п'ять, двадцять шість. Клас. Ще плюс дев'ять, це тридцять п'ять. І тут, в принципі, я можу зупинитись, але не буду. Кидаю далі. Оу, і ось це сталося. Як тільки на кубику випадає одиничка, це обнуляє весь ваш результат за цей раунд. Тобто всі мої зібрані очки згорають, і хід переходить до наступного гравця. Мабуть, таки треба було зупинитись раніше. Кидає другий гравець. О, одинадцять, непогано. Ще десять, двадцять один, ситуація повторюється. двадцять один плюс сім, двадцять вісім. двадцять вісім плюс дев'ять, тридцять сім. Ну, наприклад, другий гравець вирішує зупинитись і записує собі тридцять сім переможних очок. Знову ходить перший гравець. О, одинадцять. Знову одиничка. Знову нічого. Хм. Ходить другий гравець, знову кидає і буде додавати свій результат до вже існуючого, і так допоки не набере ті сто, двісті чи до якої кількості очок ви домовились грати. Після кидка, якщо гравець розуміє, що вже набрав необхідну кількість очок, він все ще може продовжити кидати, або поки не задовольниться своїм результатом, або поки не випаде одиничка, яка все це зітре на порох. Якщо ж гравцю все ж вдалося завершити гру, інші гравці також мають ще по одному ходу. Можливо, їм вдасться догнати або перегнати лідера. Але в цій грі є ще одна цікава штука. Якщо у вас на кубиках випаде дві одинички, о, то це халепа. Тоді згорає не просто ваш результат за цей раунд, згорає результат за всю вашу гру. Ось така гра «Свиня». Наступна третя гра називається ККК.
Ні, це не Ку-клукс-клан, це корабель, капітан, команда. Для гри знадобиться п'ять кубиків. І теж на початку партії визначте, скільки раундів ви хочете зіграти. Наприклад, я і Ярослав будемо грати три раунди. У кожного гравця максимально три кидки за хід. На початку нам необхідно викинути корабель. Це шістка. Вона в нас вже є. Після цього нам необхідно найняти капітана. Це п'ятірка. І вона вже з першого кидка у нас є. А тепер нам потрібна команда. Це четвірка. Ого, <laughs> скільки кораблів. Команди нема. Останній третій кидок. Ура! Команда у нас є. Кубики, що залишились, це наш вантаж, який ми перевозимо. У мене цей вантаж дорівнює п'яти. Записую собі п'ять переможних очок, і хід переходить до наступного гравця. Зверніть увагу, що не можна спочатку викласти капітана або команду. Спочатку корабель, потім капітан і лише потім команда. Звісно, це все можна викинути і за один кидок. Ходить другий гравець. О, є і корабель, і капітан. Ще два кидки залишились. Є і команда. Вау! І дуже класний вантаж. Другий гравець отримує дванадцять. Знову ходить перший. Корабель є. Капітана нема. Нема капітана. Є. Є капітан, є команда. І ще й вантаж на вісім. Другий гравець. Є корабель. Нема капітана і є капітан, але, на жаль, нема команди. Тому цей кидок не зараховується, це нуль. Нічого. І останній третій раунд. Так, нема корабля. Другий кидок. Знову нема корабля. І третій. Є корабель і є команда, але, на жаль, нема капітана, тому це теж нуль. І фінальний раунд для другого гравця. Ярослав, тримаю за тебе кулачки. Корабель є, капітан є. Треба команду і вантаж. І команда під'їхала. І залишилось ще сім балів. Підраховуємо фінальні результати. Ну, власне, в кого цей результат більше, той і перемагає. Грати можна будь-якою кількістю гравців, будь-якою кількістю раундів. Можна також домовитись не по кількості раундів, а по кількості набраних очок. Це вже можна варіювати, як вам буде зручніше. А ще пропоную вам такий варіант – зіграти зі ставками. Можна взяти монетки, гудзики, а можна взяти міплів з каркасону. І тоді кожного раунду ви робите ставку по одному міплу. Хто виграє раунд, той і забирає куш. А якщо, наприклад, нічия або ніхто не зміг назбирати кораблі команду, то тоді банк подвоюється, потім в кінці раунду хтось зірве великий куш.
Наступна, четверта гра, про яку хочу розказати, називається Shut the Box – Закрий коробку. Мабуть, ви колись бачили на просторах інтернету, коли люди грають така коробка, і там дерев'яні такі плашечки, які вони закривають, кидаючи, власне, кубики. І вони є від одного до дев'яти, до десяти, до дванадцяти. Але щоб зіграти у цю гру, зовсім не обов'язково мати цю коробку. Можна написати ці номери на папірці, потім їх викреслювати. Можна використовувати доміношки. Я ж вирішила використовувати гральні карти. Взяла номери від одного до дев'яти, туз буде в мене одиничкою, і можемо починати грати. Для гри знадобиться два кубики, і перший гравець робить свій перший кидок. У нас випало шість один у сумі сім. Тепер я можу закрити картки, які дорівнюють цій сумі. Наприклад, я можу закрити сімку або будь-яку комбінацію, яка буде дорівнювати семи. п'ять і два, чотири і три, взагалі будь-яку кількість карток, аби сума дорівнювала семи. Наприклад, можу закрити одиничку, двієчку і четвірочку. Власне, в сумі і буде сім. Продовжую кидати. Тепер в мене вісім. Закрию вісімку. Наступний кидок. Знову сім. Так, треба сімку закривати. Наступний кидок дев'ять. Закрию дев'ятку. В той момент, коли гравець закриває сім, вісім, дев'ять, тобто найбільші цифри в цій грі, тепер гравець може обрати кидати два кубики чи один. Я хочу спробувати з одним. Четвірка. На жаль, я не можу закрити ані трійку, ні п'ять, ні шість. На цьому мій хід завершується, і я записую суму тих карт, які в мене залишились. Це в нас буде чотирнадцять. Буду грати знову з Ярославом. Привіт. Привіт, Ярослав. Я з тобою граю. Але тебе тут нема. Я граю сама з собою. Тепер ходить наступний гравець. Всі картки перегортаються. Поїхали. дев'ять. Хай буде дев'ять. шість. Хай буде шість. Знову шість. Окей, тоді хай буде чотири і два. Угу. одинадцять. Ого. Так, тоді це буде вісім і три. Наступний кидок. шість. О! Є п'ятірка і є одиничка. Залишилась лише сімка. Ярослав, ти добре граєш. п'ять. Не вийшло закрити всі, але це лише сім очок. У цій грі ви також можете домовитись або зіграти певну кількість раундів, або визначити, що ви, наприклад, граєте до досягнення ста очок, і як тільки хтось з гравців це робить, гра завершується, і тоді виходить, що той, хто набрав більше очок, він програє, в кого менше за всіх, той перемагає.
І остання п'ята гра, у якої я не знаю, яка назва. Тому що в цю гру мене навчили грати батьки ще в молодшому шкільному віці, і вона чимось схожа або на покер на кістках, або на яци. Схожа, але не зовсім така. Тому не знаю її назву, просто я грала в неї з дитинства і хочу поділитися нею з вами. Для гри знадобиться шість кубиків, і ось я підготувала такий лист для запису результатів. Гра проходить у два етапи. На першому етапі кожен гравець має три кидки, за які він має викинути три кубики одного номіналу, або три шістки, одинички, двійки і так далі. Наприклад, я роблю свій перший кидок, і тут у мене є дві шістки, тому я можу, я хочу грати шістки, я їх відкладу в сторону і кидаю другий раз. Мінімально мені треба викинути три, але можна і більше. Другий, вау, це дуже гарний кидок, і в мене вже чотири шістки. Таким чином я перевиконала свій план, тому три ідуть як обов'язкова умова, а вже все, що зверху, іде у плюс. У графі шість я маю собі записати плюс шість очок. Якби була ситуація, що, наприклад, у мене було б лише дві шістки, то тоді це було б мінус шість, адже до цього обов'язкового результату мені не вистачає саме однієї. Також я досягнула результату не за три кидки, а лише за два. Тому один кидок у мене залишився тепер про запас. І його я записую собі ось у нижню графу спроби. У мене буде одна додаткова спроба. Далі ходить наступний гравець. Він вирішує залишити собі одинички. Кидає другий раз, нічого нема. Якщо грати по більш таким м'яким правилам, то теоретично гравець міг би поміняти одинички на трійки і вже продовжити викидувати трійки. Але я коли <laughs> грала зі своїми батьками, мій тато казав: ні, ми граємо строго, тому обрали одинички, кидай одинички далі. Тому гравець робить свій останній кидок, одиниць нема. Таким чином він отримує мінус один, бо саме однієї одинички йому і не вистачає. Хід знову приходить до першого гравця, але в цей раз шістки він вже грати не може, адже вони зіграні, залишаються лише один, два, три, чотири, п'ять. Ось, а якраз шістки і полізли. Тому він, перший гравець обирає зіграти трійки.
Кидаю знову. О, прекрасно! Знову є три трійки, гра зіграна і ще залишається одна спроба. Тому напроти трійочок ставимо, що це зроблено, і додаємо ще одну спробу. Таким чином їх тут буде вже дві. Перший етап завершується, коли всі гравці відіграють всі кубики. Після цього ми підраховуємо такий результат першого етапу. І тепер можемо переходити до другого етапу. Тут у нас починаються, так би мовити, фігури. На другому етапі у кожного гравця також базово три кидка. Але тепер можна використовувати ті спроби, які вдалося заархівувати, <laughs> зарезервувати з першого етапу. Давайте розкажу вам, власне, що тут у нас за фігури. Стріт. Для того, щоб викинути стріт, вам необхідно зібрати підряд шість кубиків. Це має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут мені не вистачає трічки. В мене ще є базово два кидки. Раз і два. Трійки нема. Але є п'ять спроб. Тому можу ризикнути, а можу цього не робити. Але давайте. О, з першої ж спроби мені це вдалося. Таким чином я використала одну тут, тому закреслюю п'ятірку. Верх ногами не дуже зручно писати. <laughs> Напишу собі четвірку. І тепер стріт зіграний. Я рахую суму всіх кубиків, це двадцять один. Записую свій результат. Далі мала піраміда. Це від меншого до більшого. Тобто на нижньому поверсі у нас, наприклад, три четвірки, далі дві п'ятірки і на горі шістка. Це могла б бути і інша піраміда, наприклад, унизу три трійки, далі дві четвірки і зверху одна п'ятірка. Тобто від меншого до більшого, але підряд. Від того, з яких кубиків ви зробите піраміду, і залежить кількість ваших переможних очок. Це максимальна мала піраміда, яка може бути, і це двадцять вісім. З великою пірамідою все навпаки від більшого до меншого. Наприклад, внизу три шістки, потім дві п'ятірки і на вершині одна четвірка. Це могла б бути і менша, це наймінімальніша три трічки, дві двічки і одиничка. Далі у нас ідуть каре, покер і генерали. Каре – це чотири однакових, але не менше четвірки. Тобто чотири четвірки, чотири п'ятірки або чотири шістки. Це, власне, також вплине на кількість очок, які ви заробите. Покер – це п'ять однакових, але не менше п'ятірки. Тобто п'ять п'ятірок або п'ять шісток. І, власне, генерали – це шість шісток і нічого іншого. Також хотіла вам сказати, що під час кидка, якщо вас зовсім не влаштовує той результат, який ви бачите, ви можете просто записати собі дві спроби і передати хід далі. Під час свого кидка ви на початку можете вирішити збирати щось одне. Ну, наприклад, я тут хочу спробувати якусь піраміду, малу, велику, яку вийде.
Але в процесі, якщо випадають якісь інші, то запросто можна поміняти своє рішення і о, я тепер хочу спробувати викинути каре. Це можливо робити скільки завгодно разів, допоки у вас є ваші кидки, ваші спроби. Гра завершується, як тільки один із гравців виконає всі фігури. Після цього дограйте коло, щоб у кожного гравця була рівна кількість ходів, можливо, хтось ще встигне ще щось зіграти. Підрахуйте кількість очок за другий етап і загальну кількість за два етапи. І як завжди, в кого буде більше очок, той і стає переможцем. Якщо вас зацікавила ця гра, то, будь ласка, переходьте по посиланню в описі у наш телеграм-канал, і там я викладу файлик з цією табличкою, щоб ви зручно могли пограти. Це були п'ять ігор на гральних кістках, про які я вам хотіла розповісти. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи було це відео для вас цікавим, корисним, чи чули ви взагалі колись про ці ігри, чи це було для вас щось нове. Мені ще хочеться зняти щось подібне, але вже про доміно, про гральні карти, або навіть просто ігри, в які можна пограти, коли під рукою немає нічого, окрім олівчика, папірчика і, може, там одного чи пари кубиків. Чи було б вам цікаво побачити ці відео, хотілося б дізнатись в коментарях. Дякую вам за перегляд! І якщо хочете, щоб на кубиках завжди випадали потрібні вам результати, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Не бійтеся складних правил і грайте у настільні ігри. До зустрічі!